У мене вже руки болять.
А ти все знімаєш?
Щоб люди в гріхах не томились, щоб віра іскрила в серцях, Господня явилася милість, до неба осяяла шлях. Дитятко в хліві народилось, бо в хату ніхто не впустив, а ясла прості послужили за ліжко цареві царів. Це дивне малятко, син Божий, у тілі на землю прийшов, щоб бідний, багатий, щоб кожний спасіння у ньому знайшов.
Хочу привітати вас з великим роком. Святом.
Свято.
Праздник.
Чудово з Різдвом Христовим.
Чудово.
То з Різдвом Христовим. З Різдвом Христовим.
З Різдвом Христовим. Будемо радіти, батьки і діти, дідусі і бабусі у Христі Ісусі.
Дякую.
Голосно співаємо, Бога прославляємо. За святий дарунок, за наш порятунок.
За наш порятунок. Слава Богу.
Я не пастух, я не мудрець, я хлопчик з України. Я знаю ти, що мій творець у хліві та сіні родився. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, так і я живу і підростаю. І по-дитячому щодня Бога прославляю. Амінь.